Нарешті ми тут. Вже шостий раз приїхали <laughs> відкривати сезон з криги. На вулиці вісім градусів тепла. А ми приїхали на Дністровський лиман. Безсмертні, да, Дмитро? <laughs> Ну, будемо пробувати. Що, давайте виходить, далі все розповім. Все, прийшли нарешті. Трішки було стрьомно, бо є такі, як бачите, позаду, он видно такі прям темні плями. Там крига отака вого тоненька, там, я не знаю, ну, до семи сантиметрів. А усюди, ну так, отака от крига. А там, де плями, ось така. І було стрьомно йти. Тим більше жодного рибака немає, ні одного, ні місцевого, нікого. Тож <laughs> не знаю, що по кльову, але ми тут і буде у нас рибалка. Було дуже багато спроб в цьому році, як стала крига. Я вам все це покажу пізніше, якусь там нарізочку. Я і на жерлиці їздив, і на теплий канал. І сюди ми три рази їздили на лиман, але без жодної риби. А так як зараз потепління, така відлига, то сподіваємось, що піде рибка. Ну, будемо бачити. А зараз робимо лунки, Дмитро вже он на старті. І будемо заряджати вудки, закидати. Вам приємного перегляду, дивіться до кінця. О, друзі, перша рибка. Ух ти! <laughs> Перша таранька в цьому році. Як же ж я тебе довго чекав, подруга. Взяла на мотиля. Така тарашечка. Не дарма ми сюди з Дмитром їхали. По такому болоті ще й. Так, це вже друга покльовка. Перша була холоста. Бачите, напевно, зграйка пройшла, проклюнула декілька покльовок і знову відійшла. Тому пропоную підгодувати трішки реалфішовською прикормкою лящовою. Ми точно не зіпсуємо, але якщо рибка знову буде проходити, то вона затримається тут.
Тож давайте так. Небагато. Отак от. Грам сто насипали. Лучше б налили, Дмитро, да? Ну ладно. І так перемішуємо. Вона буде осипатися на дно, тут не глибоко. До двох метрів, тому хай осипається. Для плітки тим більше. Така муть. Це добре. Проклюнула, і це вже дуже і дуже добре. Сподіваюся, що зараз ще підійде. Уф, яка покльовка була на хробака. Як я її провтичив. Дмитро пішов, випустив ту рибку. Зараз була покльовочка на мотилик. Опа, єсть. Єсть. Опа, втора. Ха-ха-ха. Клас. Опа, а, на опариша одразу покльовка була. Я ж цей не очікував. Друга. Та ви що, який я задоволений. Стільки виїздів, стільки спроб. І нарешті хоч якусь рибку вже ловим. Ух ти! Ух ти, йо-майо! На хробака. Така покльовка. Хочу до опариша одягнуть мотилика. Декілька штучок. Опа. Єсть. Ще одна. Ух ти, це уже побільше. Хорошенька взяла. Опа. <laughs> Оце кайф. Справжній. О, третя рибка. Я ви що, я аж не вірю. А, на хробака. На хробака таке відчуття, що бичок стоїть, балується. Да, але я вам передати не можу, який це кайф. Пліточка проклюнула і прям настрій підіймається. Взагалі, дуже і дуже круто. Тож будемо рибачити далі. Ми виїхали так ненадовго, перевірити, чи ловиться.
Ну і виявили, що вона тут, вона є, вона проходяща, бо ми ходили на камеру, світили, жодної риби не побачили. А бачите, треба просто сидіти на одному місці, вона пропливає з грайкою і прокльовує. Буде мій ловить, у Дмитра настрою немає, він не хоче рибачить. Тож зараз я трошки половлю, покажу вам все, що і як. До речі, знов смикає на хробака. Якийсь бичок, напевно. Зараз мотиля поставимо. Опа! Опа! <laughs> На прикормочці стоїть. Клич своїх подруг, сестер. Опа! Ух ти! Ух ти! Ще єсть. На мотилика. Як захотіла. На таку невеличку гру. Це балдеж. Ось. Дивіться, припіднімаємо. Починаю грати легенько. І вона взяла. Ух ти, покльовка яка була. О, єсть. Ух ти, на опусканні така хорошенька. Жирненька. Проводку. Що саме цікаве. А, по губах вдарив. А, зірвалась.
Що там, де риба?
Диви, Дмитро, зараз буде риба. Спочатку стукаємо по дну. Ну так, разків з п'ять. Мормишкою. Потім починаємо плавно, плавно грати і піднімати вверх, вгору. Опа.
А клює, а клює на іншу.
Ах! А клює на іншу. Ну це, це, це отак і должно було бути.
Це сценарій такий.
Да, а ти як думав? Ах! Бо...
Та що ти притворяєшся?
Була, була. По губам ударив. Що це ніяке не притворство.
Це реально? Дурачок, ну така покльовка була.
Та йо-моє. Друзі, ви ж це бачите, да?
Нас обманює. Нема там рибів. Це все Вадим там під льодом сидить і дергає.
Ха, Вадим підльот.
Ладно.
То диви. Ну хробака вона чи з'їсти не може, чи що? Чи хробак сильно великий для неї. О! А ти казав, нема тут рибів. Є тут все. А, це Вадим вцепив, вибачаюсь. Там у нас водолаз під лункою, він нам рибу чіпляє.
Постанова все.
Постанова. Згоден.
Вона і тебе з'єбить. Ебать, все вообще украл.
<laughs> Ти тільки що так клюнула, ви бачили, аж удочку перекинула.
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Може це хтось каліка просто? Ці штани обов'язково треба носити нормально.
Оба! О, це хорошенька. Ху-ху-ху-ху-ху. Попали на рибу. Нарешті. Абачки. Вже скільки? У нас тут шість штук, ще дві випустили, вже вісім штучок зловили. А скільки ще холостих покльовок було? Ай-яй-яй. О, єсть, да?
Угу.
Хо-хо. Ого. Та Дмитро вміє ловити. Дивіться. <laughs> Хорошу тараньку зловив. Опа, хорошенька. Опа. Сюда. Ще одна. Опа. Та що, ще трохи і будемо уху варити, прям тут. О-о-о, опа. Ага. Мимо.
А, сошла.
Бачили покльовку?
Ну, работает.
О. Сюди, сюди. <laughs> Уф. Прям по губам. Та й, йо-моє, Дмитро. Щас, щас, зачекай, з опаришем. <laughs> Таранька. О, коли припіднімається, саме лучше для подсечки. Ого, красавчик. Шо? <laughs> Дивіться на нього, який неженка, руки пачкать не хоче. Опа. Сюда. А ну-ка, народ, дуже цікаво, що там відбувається на дні. Хочу зараз опустити камеру в одну з лунок. Показати вам. Он дивіться, як у Дмитра клює.
Подивимося, що там відбувається взагалі. Не так давно придбав собі таку саму звичайну камеру. Просто ось бачите, сама камерка є екранчик, без нічого. Тут бобінка на п'ятнадцять метрів. Те, що потрібно. Ну що, пливи.
Де риба?
Так, одно.
А риба нет. О, черв'ячок.
О, а, мормишка.
Це на нього наводь і показуй, коли риба буде клювати.
Мормишка. Та вона не підійде біля камери.
Ти думаєш?
О, дивіться, дивіться, дивіться. Прям в камері. Дивіться. Бачите? Ще, дивіться. О, о, о. Плаває красуня. Ще. Ще багато їх зграйка. Он про... Ой-ой-ой, пропливає прямо перед, перед камерою. Ну, риба є. <laughs> Ну супер, дістаю, давайте ще половим.
Аля.
Ах, по губам. Покльовочка яка. Та стій, зараз попливеш вже скоро домой. Та йо-моє. Опа. <laughs> В товщі, в товщі стояла.
Наліво.
Наліво?
Ну, від мене ліво.
Поняв. Отака. Хоч вона і не супер-пупер розмірна якась.
Зараз пиши.
Та хай тікає. <laughs> Це, до речі, начебто інша, да? Втекла та й втекла, що зробити? Вже скільки? Вже штук п'ять втекло. На хробака не дуже клює. Його нормально з'їсти вона не може. Тільки бавиться. А на мотиля і на опариша непогано. Сюди. Ось вам. На опариш з, бут... з цим, з мотильом, хотів сказати, з бутербродом. О, і на цю вудку. <laughs> Це прикол. Овочки. Овочки. Так, ну все. Ловим крайню на сьогодні. Будемо закруглятися. Якщо можна так сказати, розвідка вдала. Коротше, як назло, на останній рибці зграйка відійшла і перестала повністю клювати. Ну і нічого страшного, друзі, ми просто шикарно половили, гарно провели час, відкрили сезон по твердій воді. Перша така рибалка вдала з шести.
Ну нічого, далі ще буде. У нас на наступному тижні перейдуть знову морози, та мінус дванадцять, мінус тринадцять, тож я думаю, ще все буде. Ви залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, слідкуйте, швидко говорю, бо на камері три відсотки, а зарядити буде дуже важко. Так, зараз відпускаємо всю ту малечу, яку ми наловили, і будемо збиратися. Відпускаємо, відпускаємо.
Ні, ні, почекай, треба, щоб всі вплили самі.
Так вони самі і upливуть. Бачиш? Та давай тікай уже.
Вона хоче на волю.
<laughs> На волю. Все, з вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, я Стас, Дмитро стоїть замерший рибацюга. Все, вам велике дякую за перегляд, пишіть коментарі, далі буде більше, тому слідкуйте. Все, обов'язково підписуйтесь на Instagram, там багато інформації з таких холостих рибалок. Все, пока-пока, зустрінемося на рибалках. Заїхали в таке багно, що капець. Вообще, погляньте. Погляньте. <laughs> Дивіться, що тут. А тут машина застрягла. Нікого нема, люди просто залишили авто, напевно. Болото, машину аж розвернуло боком. Задні колеса бачу. Забились, все забито. Да, жестяк. Ми зараз з Дмитром зробимо по-інакшому. Ось ми зараз звідси звернемо такого сюди на горку. Спробуємо виїхати от сюди. І так попід гору, і там виїхати на дорогу. Або тут того через оце дерево, так хоп, і там дорога далі. Ну, будемо зараз пробувати. Да, Дмитро?
А якщо, а якщо ні, то через лиман, через лід поїду.
<laughs> Да, будемо визивати трактор. Фу, ну все, виїхали. <laughs> На цьому наші пригоди на сьогодні точно завершуються. Тепер все, друзі, їдемо додому. За той машиною вже там приїхали, ми бачили. Тож все, ми погнали. Вам пока-пока.